Вранці десятого грудня окупанти завдали подвійного удару по місту Златопіль Лозівського району Харківської області. Наразі відомо про одинадцять постраждалих внаслідок ворожої атаки, вісім людей госпіталізовані. За інформацією прокуратури, росіяни використали для ударів дві балістичні ракети «Іскандер-М».
десятого грудня цього року біля близько дев'ятої тридцяти п'яти відбувся ракетний обстріл міста Златопіль. На даний час відомо щонайменше про два влучання на території міста по цивільній інфраструктурі. На даний час відомо про трьох чоловіків постраждалих та вісім жінок. Всі вони легкого ступеню тяжкості. На даний час на місці продовжують працювати криміналісти, слідчо-оперативна група, вибухотехнічна служба, які дістають залишки ракети та в послідуючому буде встановлено тип озброєння, яким росіяни вдарили по місту Златопіль.
Один із ударів прийшовся по центру міста, другий – по околиці. Внаслідок прильотів було пошкоджено приватні житлові будинки, банківську установу, адміністративні будівлі та автомобілі. ДСНСникам довелося ліквідовувати пожежу, яка виникла в результаті атаки. Анна Зелінська та Олександра Панченко, Харків новини.